Служба порятунку. Скажіть, будь ласка, адресу точно. Скажіть об'єкт. Вас зрозуміла, очікуйте.
Усі виклики про займання у Шишацькій громаді приймають у цьому диспетчерському пункті, а гасять вогонь рятувальники із Держслужби з надзвичайних ситуацій або ж працівники місцевої пожежної охорони.
Ми вирішуємо, хто саме поїде, да, чи вони, чи працівники Де Ес Ен Ес. Завжди орієнтуємося, хто на місці, а хто на місці події. Підтримуємо радіозв'язок обов'язково з автомобілями, це з нашими, з Де Ес Ен Ес і з нашою місцевою пожежною охороною.
Підрозділ Де Ес Ен Ес у громаді розміщений у Шишаках, а місцева пожежна охорона за майже двадцять кілометрів звідти у селі Михайлики. Її створили чотири роки тому, аби охопити більшу територію. Для рятувальників облаштували приміщення колишньої котельні, говорить заступник керівника установи.
У нас тут як розподілено Шишацький Де Ес Ен Ес знаходиться в Шишаках, їхня та територія, у нас в основному тут близь, близько всі села, то сім, десять, дванадцять хвилин, це ну, максимум п'ятнадцять, це сама дальня точка. Тут не було нічого, обідрані стіни, земля отут була, не було цієї пристройки, це ж все пристроєно.
Ремонтували та добудовували пункт працівники пожежної охорони. На роботи витратили близько мільйона гривень із бюджету громади. За її кошт фінансують і утримання частини, каже Олександр Тутка.
Трошки більше трьох мільйонів у рік обходиться нам утримання місцевої пожежної охорони.
Після дзвонка три минути, не більше, нам треба вже бути в строю. Тобто, поки водитель заводить машину, він, допустимо, накачується, ну, то тормоза, як обично, то цей, ну, минут дві він виїжджає, ну, поки ворота відкриються, ми вже повинні бути зібрані.
Виїжджають на виклики у майже половину сіл громади. До найвіддаленішого їхати більше п'ятнадцяти кілометрів. Загалом же в частині працює дев'ятнадцять людей. Нині мають новий автомобіль та обладнання.
Пожежні рукава сімдесят сім п'ятдесят п'ять. Так, пилка, розсіювачі, пожежні стволи, переходники. В автомобілі знаходиться двадцять пожежних рукавів по двадцять метрів. В цьому автомобілі чотири з половиною тонни води.
Вона проїжджає зимою і по полях, куди хоче, вона висока на ходу, вездеход. Були такі случаї, що вулички маленькі, трудно проїхати було. Ну, ми, у нас є себе там оборудовання, друг дерева, чи що є бензопилка, ми обрізаємо, проїжджаємо.
Хочуть у Шишацькій громаді створити ще один такий пожежний пункт, каже голова Олександр Тутка.
Для того, щоб в повній мірі район перекрити, є в нас населений пункт Сагайдак, желізна дорога і, так, і, і така досить насичена територія. І плануємо ще, ну, хоча б отаку, як у Михайликах, хоча б таку створити у Сагайдаку, для того, щоб в повній мірі, щоб могли відреагувати за лічені хвилини.
А в Білоцерківській громаді нині місцевої пожежної охорони ще немає. На виклики приїздять надзвичайники із Великої Багачки майже за два десятки кілометрів.
В У різних критичних ситуаціях уже доводилося стикатися, коли поряд немає пожежного центру. Доки машина приїде, все згорить. У мене навпроти горів будинок сусідів, то своїми силами ми тягали воду, поливали, доки пожежна машина приїхала.
Приміщення для пожежної охорони у громаді планують звести на ділянці поруч із амбулаторією. Проєкт будівлі розробили дві тисячі шістнадцятого. На його реалізацію необхідно близько вісімнадцяти мільйонів гривень, каже голова громади Іван Лещенко.
Постійно намагаємося через різні фонди, проекти, інфраструктурні можливості отримати фінансування, але на сьогоднішній день це залишається великою проблемою. Все залежить від фінансування. Це ми загальний вид. Зараз ми вже розглядаємо можливість скоротити цю будівлю на цю частинку для того, щоб здешевити ще.
Нині у громадах області працює сорок таких пожежних підрозділів. Загалом же їх має бути сто чотирнадцять, по кілька у кожній громаді. Їх створення та роботу мають фінансувати з місцевих бюджетів, каже речниця рятувальників Полтавщини.
Такі підрозділи підвищують боєздатність державних підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій, тому що інколи такі, саме такі підрозділи прибувають перші на ліквідацію пожежі. Вони, ну, не половину, але левову долю таку вони ліквідовують пожеж навіть без залучення Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Тетяна Весна, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.